Перший подих зими. Синоптики попередили про період морозу з опадами, першим снігом та ожеледиці в Україні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, сімнадцятого листопада опади у вигляді дощу з мокрим снігом очікуються по всій Україні. Винятком стане лише Полтавська, Черкаська, Кіровоградська та Запорізька область. Там переважатиме суха та похмура погода. На решті території країни очікуються опади. Також на Харківщині навіть очікується тимчасовий сніговий покрив. А ось температура повітря в цей день вже стане зимовою майже по всій Україні. Так, на півночі країни температура в денний час доби буде підніматися лише до плюс одного градусу тепла, а то й взагалі буде з позначкою мінус. На решті території України денна температура буде коливатися в межах до плюс шести плюс семи градусів тепла, а то й нижче. І лише на півдні все ще повітря буде прогріватися до плюс десяти градусів. Вночі ж по всій Україні температура повітря вже буде опускатися до мінус п'яти градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно північно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від мінус одного до плюс шести, а вночі буде від мінус чотирьох до нуля градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус двох до плюс одного, вночі буде прохолодніше, від мінус одного до мінус п'яти градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одного до плюс семи, а вночі від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від нуля до плюс семи, а вночі від мінус чотирьох до плюс трьох градусів тепла. У четвер на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс десяти вдень і від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві сімнадцятого листопада зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дощ із снігом, вдень і ввечері сніг. Температура повітря буде від мінус двох до плюс одного градусів тепла. У Львові хмарна погода протримається весь день. Сніг, який вдень прийде на зміну мокрому снігу, продовжуватиме йти до пізнього вечора. Температура повітря становитиме від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У Харкові у четвер весь день буде хмарним. Вранішній дощ зі снігом після обіду повинен послабшати, а ближче до вечора його замінить сніг. Температура повітря очікується від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. У Дніпрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Увесь день йтиме дощ, і до вечора він досягне найбільшої сили. Температура в цей день буде від плюс двох до плюс восьми градусів.
В Одесі сімнадцятого листопада протягом всього дня погода буде похмурою. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря буде від плюс п'яти до плюс одинадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!